В інформаційному плані ця їх операція, вона працює значно краще, ніж в військовому. Те, що я бачу, аналізуючи там Twitter, TikTok, в цьому плані вони працюють, на жаль, надзвичайно ефективно. Те, як росіяни зараз використовують, я вже цілу мережу знайшов в TikTok, де вони роблять відео завдяки нейромережам, де моделюються нібито українські військові.
Угу.
Там, ну, якщо ти, у тебе око хоча б трохи натреноване, ти це бачиш.
Угу.
Але заходиш в коментарі і бачиш, як люди, ну, цього не помічають. І, е, вони дуже активно працюють по декільком напрямкам на внутрішню українську аудиторію, роз, розхитуючи кейс того, що е, не були правильно зведені оборонні е, лінії, що все вкрадено, все пропало і так далі. Е, на Захід вони дуже добре працюють. Насправді, я дивився англомовні різні відео, моушен, анімація у них супер потужна, те, як вони працюють на наших партнерів. Ресурсів вони виділяють велику кількість, і це про те, що я кричу вже давно. Ну, ми не можемо зрівнятися коштами, але, ну, потрібно принаймні їх раціонально використовувати, тому що, ну, при всій повазі наші англомовні, ну, окей, United двадцять чотири Media можна вважати якісним, але якщо взяти The Haze, то, ну, я перепрошую, але, ну, це несерйозно, скажімо так. І те, як вони продаються, тобто сам, сам товар ні про що, але продають вони його зараз надзвичайно якісно, і вони створюють оцей тиск, і, як я розумію, у них така мета, щоб е, потім це як жест доброї волі, типу, давайте зараз е, почнемо перемовини, а можливо, вони ще на Сумщину спробують, я не знаю, ви, можливо, знаєте, чи вони...
Цілком можливо, але не така буде потужність, значно менше.
Так, ну і потім, ну, от вони, ну, залякати ще е, в Україні людей, що, типу, може бути Київ два нуль в тому числі, там тиск на центральну владу.
Угу, угу.
Е, і от знову ж таки, питання, наскільки було правильним те, що от я досі не маю остаточної відповіді, що президент відмінив свої закордонні візити, нібито з одного боку, так, це показник того, що він повністю в процесі, але з іншого боку, мені здається, це, можливо, надає значно більшої інформаційної і політичної ваги тому, що там відбувається. Те, що навіть президент не зміг там на день поїхати, безпекові угоди, до речі, підписати, що також важливо, і залишився тут. Ну, це також до, до розмірковання така. Мені здається, Путін зрозумів, що візит Сі Цзіньпіня в Європу був, ну, достатньо привабливим для Сі в певних компонентах того, що могли йому запропонувати.
В яких саме, Максиме? А ну, давай подумаємо, де могло бути там, що, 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 що Сі отримав в Європі?
Та ну то, ну, то торгово-економічні моменти, які, ну, тому що чого зараз е, боїться Сі Цзіньпін? Це те, що ці е, Напрямки, в які вони дуже сильно е, дотують, це зелена енергетика, електромобілі, батареї, це, це в те, що вони вкидають колосальні державні кошти. І зараз, от, наприклад, якщо Європа зробить як Штати і лупане сто відсотків, сто відсотків мита на електромобілі, сто відсотків,
Якщо.
Штати ввели сто відсотків.
Да.
сто відсотків мита.
Байден, Байден.
Штати, ну, е, Блінкен не домовився з Сі. <laughs> Тепер ми, от ми могли теоретизувати з цього приводу, тепер ми розуміємо з приводу тих торгових обмежень, які Штати вивалили за день до візита Путіна в Китай, там пух, е, сонячні батареї, електромобілі, е, напівпровідники і мікрочіпи, сімдесят п'ять відсотків мита. Добрий день. Ну, тобто, абсолютно невигідно для Китаю. І е, Європа поки що цього не робить. Якщо це зробить і Європа, то ці всі е, інвестиції в десятки мільярдів доларів, які Комуністична партія Китаю ввалювала в ці перспективні сфери, які вони гарні Xiaomi автомобілі зробили і так далі, вони підуть по миру, тому що е, Китай скільки завгодно може бути найбільшим виробником, але найбільший покупець – це Європа і Сполучені Штати.
Угу. Угу.
В, е, в, в ту ж там Азію, частину Азії чи Африку вони настільки не продадуть, про Росію я взагалі мови немає. І Путін, ну, якщо не Путін, то принаймні оточення Путіна розуміє, що у них, ну, от вони їдуть зараз, хочуть хоч щось запропонувати, щоб відтермінувати зміну вектора е, Китаю. От сказати, у нас є план, ми от зараз проведемо і дотиснемо їх до переговорів, але ви там, будь ласка, не, не кріпіть нас тут і зараз, тому що, ну, як би там Китаю невигідно було продовження цієї війни, але, ну, Європа може запропонувати більше. Вони можуть і запропонувати, і вони можуть натиснути, тому що якщо вони зроблять так, як зробили С Ш А, то Китаю буде дуже боляче.
Ну, ти, ти допускаєш, що Китай менше стане торгувати з Росією, якщо до чогось домовиться з Європою?
Е, ну так, тому що, ну, це не співрозмірні ринки. Абсолютно не співрозмірні гроші.
Ну, сьогодні торговий оборот Китаю і Росії приблизно за різними оцінками Путіна це двісті тридцять мільярдів, ну він озвучував двісті двадцять дев'ять і там кома щось, так? А за оцінками інших даних на Росії це близько двісті вісімдесят мільярдів. Із Європою вони торгують приблизно минулого року п'ятсот тридцять, ну тобто вдвічі менше. У мене чомусь немає такого стійкого переконання, що Китай відмовиться від Росії зовсім на користь Європи. Швидше він буде говорити, я не буду давати ту номенклатуру, або я буду давати щось інше, але об'єми не чіпайте. І він про це говорить. Він сказав, що я, ми проти того, щоб світ сприймав негативно наше співробітництво з Росією. Це нормальність, і ви не повинні ставити під сумнів це.
Але та риторика, яка зараз звучить е, з Китаю до Росії, відповідний фідбек з Росії до Китаю, він свідчить про те, що Китай тисне на Росію. Але я не думаю, що за рахунок саме економічних поступок сьогодні буде будуватися діалог Китаю із Європою. Ну, це моя особиста думка. Хоча дуже цікава деталь на рахунок цих мит.
Те, що ми можемо допрацювати в інформатичному, в інформаційному плані, перепрошую, ворог демонструє, що він гарно навчається, бере наші найкращі практики, їх використовує проти нас і, на жаль, часто успішно.
Бо ми вже закінчуємо.
І тут, мені здається, ми часто занадто намагаємось поставити себе вище, але є практики, які вони використовують, вони є успішними, треба брати на озброєння. Оце питання з поповненням моб, мобрезерву на Росії, це те, що немає, також немає проблематики, яка підіймається в інформаційному дискурсі. Їхні опозиційні політики нічого не говорять про те, що мобілізація там триває. Не закликають її уникати, не, не допомагають цього робити. І ми зі свого боку не допрацьовуємо про те, що от вийшло це відео російське, воно нібито і крінжове за те, що там війна до останнього українця, я думаю, ви могли бачити. А, але, ну, ми посміялись, подумали, що, ну, боже, але повірте, я його там в фейсбуках де-не-де побачив, в тіктоках, я побачив, я простежив, що це живі люди, позаходив їх там в інші соціальні мережі.
Я не бачу.
І, ну, на значну частину аудиторії це впливає. Ми зі свого боку такого не робимо, хоча б мали таке робити. Ми маємо працювати також по цьому компоненту, ми маємо ускладнювати мобілізацію людських ресурсів ворогам, але ми цього не робимо від слова зовсім.
Погоджуюсь. Це правда.
Да, тим більше, тим більше, що людей, які можуть виготовляти крінж-продукт, в Україні більш ніж достатньо. Але чомусь вони не працюють на пропаганду проти
Ну, вони хочуть хоч...
Отут
Ні, ні,
ворога.
можна Горбунову дати
ні.
Да, да,
грошей, отут.
Справа, справа в тому, що треба заохочувати фінансово, в тому числі, як би там не було.
да, да. Да.
А це все робота. І це час, на який треба витрачати, який треба витрачати на це.